Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Гарна хатка у курчатка. У маленького курчатка коло кладки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. А стежиночка в'юнка далі, далі утіка, між травицею травою, між зеленою густою. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Тут стежиночка мала до струмочка довела, а в струмочку небо синє, в кожній світиться краплині. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Далі пагорбок, пеньок, під пеньком товстун грибок у коричневій шапчині. Став на варті при стежині. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Ось нарешті і лісок, і зозулин голосок, на галявці, на осоні спілі ягоди червоні. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Так ішло воно, дивилось, доки добре натомилось. Через поле, через сад повернулося назад. А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло. Люлі-люлі, спить курчатко. Сонце встало, йде на кладку. Ближче, ближче підійшло, чудо пензлика взяло, в чисті фарби умочало, хатку всю розмалювало. Тук, прокинулось курчатко, вийшло, глядь, оце так хатка, засміялося. Чудова, вже не біла, кольорова. Як же звуться кольори? Запитаю в дітвори. Хто зуміє їх назвати, буде в хатці гостювати.
От і казочка скінчилась та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.